Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Невже це не сон? Ми в крутезному місці.
Додай сюди ще те, що ми тут самі.
Тобто, ми тут без батьків? Ми самі? Ми самі.
Сьогодні наш день, влаштуємо грандіозне паті.
Паті в чужій хаті – це дуже круто і прибирати не потрібно.
Я навіть не знаю, з чого розпочати. А давайте.
А давайте!
Стоп, почекайте. Тут же стільки всього. А давайте спробуємо все.
Мені подобається ця ідейка. Я б розпочав з квесту.
А я б поблукав по лабіринту.
А я б у хованки пограла.
Я не проти у тирі постріляти.
Пограти в хованки, загубитись так, що ніхто не знайде, навіть якщо я буду стріляти з тиру.
Ну, Стас!
Доки там всі щось мудрять, ми виграємо в квест.
Завдання, правда, складнувате, але ми ж впораємось.
Отже, завдання перше – знайти щось і не загубити себе.
Пропоную скрізь ходити разом, щоб не загубитись.
Ну що, поблукаємо лабіринтом?
Я пішла з тобою виключно за компанію.
Я обіцяю, буде класно. Але тримайся біля мене.
Якщо я загублюся в цьому лабіринті, я тебе приб'ю.
Ходи.
Щось мене насторожує, що ми тут без дорослих.
Ну, хоч я буду твоїм татом. Тримай мене за ручку.
Тобі лише аби жартувати, а мене хвилює те, що ми не разом.
Якщо всі загубляться, я пам'ятатиму їх як справжніх друзів.
Ну, Стас!
Мама! Я загубився! А я попереджав вас, мамині дітки.
Увага! Якщо ви загубились у нашому розважальному центрі, зустрічайтеся біля ялинки. Повторюю.
Не потрібно повторювати, ми не тупенькі.
А я знаю місце, де можна нормально загубитись.
Ну, Стас!
Головне не поговоріться нашим батькам, бо як дізнаються, що ми тут загубились.
Мене точно нікуди вже не відпустять.
А мене взагалі приб'ють і заставлять вчити уроки. Уявляєш?
Як же ж ти будеш вчити уроки, якщо тебе приб'ють?
О, ти не знаєш його батьків. Ті будь-кого змусять.
Увага! Той, кого звуть Богдан, до дошки.
Стас!
А що відразу Стас? Це не я пропонував поділитись і заблукати.
Та дійсно. Якось дивно все вийшло.
А давайте зробимо все те ж саме, тільки разом.
Тобто разом і в лабіринт, і в хованки.
І в квест, і по іншим атракціонам, і забавам.
Тільки що не тримати за ручки, як маленькі.
Дітки, слухаємо вихователя, піднімаємось всі і йдемо за мною, не губимось.
Ну, Стас!
А що, так можна було?
Можна, Стас, можна!